Привіт, друзі! Якщо ви часто спілкуєтесь з друзями або співробітниками в Zoom, Discord або інших програмах, тоді вам важливо, щоб у вас був якісний мікрофон, щоб ваш голос передавався чітко і зрозуміло. Так ось, сьогодні в нас на огляді мікрофон від компанії JBL, а саме модель Stream Talk. Зараз покажу вам, як його правильно використовувати і як він звучить. Поїхали! До речі, весь звук в цьому огляді був записаний на цей мікрофон. А вартість цього мікрофона ви зможете дізнатись за посиланням під цим відео. Там же ви зможете знайти приємний промокод на знижку. А ще не забувайте підписуватись на наш канал та на наші соцмережі. Там ще купа цікавого та корисного контенту. Для початку подивимось, що в коробці. А тут ми бачимо Type-C кабель, документацію та інструкцію. І, звісно ж, сам мікрофон з підставкою. Ну, сам мікрофон виглядає цікаво, підставка якісна і загалом збірка JBL Stream Talk хороша і питань не викликає. Вага мікрофона разом з підставкою складає 146 грамів. До речі, в основу мікрофона вбудований амортизатор, який буде гасити вібрації від столу, і це дуже класна фішка. Зовнішній вигляд мені подобається. Тут є прикольна невелика частинка, яка підсвічується, коли ви міняєте налаштування або вимикаєте звук мікрофона. До речі, вимкнути мікрофон ви зможете всього в один клік. Просто натисніть на центр регулятора, щоб миттєво вимкнути мікрофон. А світлодіодні індикатори у верхній частині мікрофонної трубки загоряться червоним, тож ви завжди знатимете, коли ви вимкнули звук. І раз ми вже зачепили регулятор, то давайте розповім і про нього. Це дуже зручна штука, один і той самий регулятор керує посиленням мікрофоном, гучністю навушників, вашого голосу в навушниках. Тож ви можете точно налаштувати своє звучання навіть під час потокового мовлення або запису. Ззаду на мікрофоні знаходяться роз'єми AUX та Type-C для підключення до ПК. Давайте поговоримо про звук. Ваш голос звучатиме чітко та потужно завдяки легкій, швидкодіючій діафрагмі з чутливістю мінус 44 дБ і широкому рівному частотному діапазону в 5012 кГц. Завдяки частоті в 96 кГц 24 біт звук передасть кожен нюанс вашого голосу під час стрімів чи запису. І, до речі, ви зможете крутити голову мікрофона так, як вам потрібно, за допомогою кульового шарніра, що кріпить мікрофон до стійки, і це реально зручна функція. А сторонні звуки в вашій кімнаті залишаться непоміченими, адже суперкардіоїдна спрямованість точно фокусується на вашому голосі, так само, як і ваша аудиторія. Ось зараз записую свій голос на мікрофон JBL Quantum Stream Talk, і звучить він добре. Все зрозуміло чути, ніяких нюансів не помітив. Шуми від ПК і кімнати не чутно. Напишіть в коментарях, як вам звук мікрофону, цікаво буде почути. А ще приємна функція мікрофону – це те, що він дуже легко підключається до вашого ПК, ноутбука або мікшерного пульту за допомогою кабеля Type-C.
І все, мікрофон готовий до роботи. Все дуже просто. Ну і звісно, мікрофон сумісний з JBL Quantum Engine. За допомогою програмного забезпечення JBL Quantum Engine ви зможете швидко налаштувати еквалайзер чи підсилення голосу, увімкнути і вимкнути мікрофон, застосувати шумозаглушення, провести швидкий тест мікрофона, і це все на екрані вашого комп'ютера. Загалом це дуже корисний софт. Ось такий мікрофон від JBL. Він мені подобається, попри свою невелику ціну, Quantum Stream Talk має купу корисних функцій, якісне звучання і якісну збірку, і цікавий зовнішній вигляд. Та при цьому мікрофон займає небагато місця на вашому столі. Якщо вас зацікавив цей девайс, ви можете дізнатись ціну на нього за посиланням під цим відео. А ще там побачите промокод, на який ви отримуєте знижку на цей девайс. А ще не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. І якщо сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк і до зустрічі в інших відео в WO. UA.